Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео буде п'ятірка цікавих велосипедних речей, якими я і сам користуюсь. І це відео буде корисне саме для велосипедистів або для людей, хто хоче зробити подарунок велосипедисту.
А ще це чудова нагода придбати товари зі знижками на Чорну п'ятницю. Я також залишу промокоди, можете їх використовувати для додаткової знижки. Все буде в описі.
І почну з велосипедного світла, а саме з передньої фари і задньої блимавки. Взагалі, велосипедне світло – це, напевно, друга по важливості річ для велосипедиста після велошолому і окулярів, тобто після велозахисту, тому що це також величезний плюс до безпеки. Ну, по-перше, ми бачимо, куди ми їдемо в темряві, а по-друге, задня блимавка нас показує на самій дорозі. Якщо ми хоча б іноді їздимо по темряві, після роботи, можливо, або тим паче кудись подорожуємо, то обов'язково ці дві речі мають у нас бути. Я собі обрав комплект фари і велосипедної блимавки від фірми Fenix. Насправді у мене було детальне відео про цей комплект, тож можете подивитись, посилання, звісно, в описі залишу, а в цьому відео дуже коротко. Мені сподобалась ця фара із-за того, що вона доволі компактна, відносно легка для своїх можливостей і об'єму енергії. Вона доволі потужна, в турбі видає 1600 люмен, в звичайних режимах до 800 люмен. Доволі ємний акумулятор 5000 мАч, на ньому воно може просвітити там десь до 10 годин на високих режимах, звісно, на нижчих навіть більше, а взагалі в місті там 400 люмен, де взагалі вистачає надовго. Плюс тут акумулятор з'ємний, тобто з часом, якщо він вже не буде тримати, то можна просто замінити, і знову у нас фара, по суті, як нова. Ну і в подорожах можна мати додатковий акумулятор. Просте керування, роз'єм Type-C також дуже круто, доволі швидко заряджається, офігенне кріплення на велосипед, легко встьобується, є поворотний механізм, воно не просто на резинці, а прямо на гвинті фіксується. І, напевно, чи не найкраща саме велосипедна фара по своїм параметрам. Єдиний мінус, що ще глядачі зауважили навіть в огляді, і я це підтверджую, це те, що тут немає відсікання граничного зони світла верхньої. Тобто, все ж таки ми будемо трошечки сліпити зустрічний транспорт. Але на справедливості заради зараз практично всі фари з цією проблемою. Я і Кноки дивився, Лізайни, ну, в усіх ця проблема є, тому, ну, дійсно таке є. А так вистачає і для міста, для лісу, в принципі, для подорожі, для всього цієї фари буде вистачати. І друга річ, також від фірми Fenix, це задня блимавка. Мені сподобалось, що вона легка, компактна, просте кріплення на резинці, Практично для будь-якого підсидільного штиря підійде. Type-C роз'єм доволі довго тримає, є 6 режимів, ну там і яскравості, і різних блимав, наскільки воно блимає швидко. Ну, проста в керуванні, дійсно, можу радити. І це класний комплект також і на подарунок, тому що і я в тому числі, і багато хто починають завжди з якогось бюджетного світла, найчастіше це з Аліекспресу, і жалкують гроші. А потім все одно рано чи пізно приходять до якогось більш, більш гарного варіанту світла. Тож такий велокомплект.
А ще, наприклад, коли ми вже не їздимо на велосипеді взимку, то ми можемо використовувати цей ліхтар просто як окремий звичайний повсякденний ліхтар, який покладемо чи в кишеню, чи до рюкзака. Він потужний, з великим об'ємом акумулятора і достатньо легкий і компактний, як для своїх можливостей.
Друга річ, і це велосипедні фляги, але не звичайні, а з магнітним кріпленням. Це велофляги від Fidlock. У мене їх дві штуки на 800 мл, хоча вони є і різних інших об'ємів, там на 750, на 600 мл, тож кожен під себе може обрати. І це та річ, про яку я мріяв дуже давно, ще коли був у мене попередній велосипед. З новим велосипедом цього сезону, думаю, все ж таки витрачу я гроші на ці фляги і жодного разу не пожалкував. Тому що, як виявилось, це дійсно дуже зручна фляга і ще яка гарно виглядає. А це також <laughs> дуже важливо, я вважаю. Ну, по-перше, за рахунок магнітного кріплення і того, що воно вистягується, по суті, в бік, ми можемо ці фляги використовувати разом з внутрішньорамною сумкою, воно не буде між собою конфліктувати, та й загалом сам механізм дуже зручний. Воно легко встягується, надійно тримається. Це я прям перевірив. Ми по таких дорогах їздили з друзями, що там, я думав, я випаду з велосипеду. А фляги залишались на місці, вони не тарахтять, все дуже надійно тримається. Другий плюс те, що ось ви можете побачити, вони, по суті, з весни у мене проїздили, кажу, десь, напевно, 2,5-3 тисячі кілометрів, і вони виглядають як нові. А це з-за того, що вони на своєму кріпленні знаходяться, а не всовуються як класичні фляги, тобто вони не шкрябаються, вони не зношуються і завжди гарно виглядають. Ну і плюс, коли ми знімаємо, наприклад, в місті нам не потрібні дві фляги або взагалі нам не потрібні, то у нас залишається компактненьке маленьке кріплення на велосипеді, яке майже непомітне, а не пустий фляготримач, якщо ми класичні фляги використовуємо. Класна річ, дійсно. Ну і плюс у цієї системи є і інші різні аксесуари, там Toolbox для інструментів, такий, наче кейс, можна сказати так. Фляги, як я казав, є, до речі, якщо у вас маленька ростовка рами, то є компактні фляги на 750 мл, вони коротші, але такі пузатенькі, тобто це дійсно вихід, кому потрібен об'єм води великий з собою, але в той же час маленька ростовка рами. Мінусів я так і не побачив, ну, можливо, знову ж таки, ціна. І це дійсно класний також подарунок, бо, як я і казав, багато хто, в тому числі і я, жалкували на це грошей, але от і я, і друзі, і багато хто придбали, дійсно офігенна штука. Наступна річ – це маленький компактний акумуляторний велонасос. Це та річ, яка дійсно додає до комфорту, особливо якщо ми подорожуємо і особливо влітку. Якщо ми подорожуємо, то рано чи пізно ми проколюємо колеса, заклеїмо і найчастіше за все з собою велосипедисти возять якісь маленькі компактні насоси, і таким насосом, особливо в спеку, треба ще попотіти, щоб накачати колесо, це займає десь 5 хвилин і ще те задоволення <laughs> саме в спеку. А така подібна штука у мене від бренду cycplus, не обов'язково це, їх вже є аналоги, просто це один з найкращих, принаймні, що дійсно можу рекомендувати, бо сам я їм користувався. Така штучка накачує колесо за одну хвилину, і ми не докладаємо жодних зусиль. Тут є манометр, виставляється тиск, і він, по суті, сам вимикається, коли досягається цей тиск, що доволі зручно. Та і вдома, насправді, перед катками я цим насосом швидко підкачав і поїхав. Його вистачить, щоб накачати кілька разів ваше колесо, там від 3 разів, буде також залежати від ваших колес, від їх ширини покришок. І, ну, напевно, хтось скаже, та 3 рази. Ну, ви колись пам'ятаєте, що ви більше, ніж 3 рази проколювали своє колесо. Ну, як мінімум, якщо ви подорожуєте, то, я думаю, при вас буде павербанк. А ця штучка має в собі роз'єм Type-C, звичайний, класичний, швидко можна її підзарядити. Якщо з мінімальним павербанком на 5000 мАч, ця штучка може там навіть понад 40 разів, ну, 30-40 разів накачати колесо. Тому жодних мінусів її не бачу. Дуже компактно, навіть компактніше, чим найменші велонасоси, і по вазі. Також 120 грамів – це зовсім небагато. Якщо ми якийсь більш-менш нормальний велонасосик маємо, то він навіть буде більше і важче. Наступна річ, і це найменший і найкомпактніший розкладний рюкзак, це Sea to Summit Ultra Seal Nano Daypack. Дуже довга назва, але він неймовірно класний, і це та річ, яка прям дивує. Вперше, коли ти її бачиш, просто вау, ну як воно таке маленьке, компактне і легке, всього 30 грамів, але вміщає в собі, по суті, повноцінний рюкзак. Кому я не показував, це прям дійсно здивування, дитяче здивування.
І для велосипедистів це насправді дуже і дуже корисна річ. По суті, я здебільшого і на велосипеді він у мене лежить, або просто в кишені, або в велосумочці маленькій, тому що досить часто ми, буває, заїжджаємо на велосипеді на пошту, в магазин, або навіть просто коли ми їдемо, стало спекотно, можна зняти куртку, розкласти цей рюкзак, все, що потрібно, скласти, і далі їдеш. Це насправді дуже і дуже зручно. Кажу, місця взагалі не займає, ось він такого розміру, але насправді його можна ще скомпресувати, напевно, вдвічі. Ну і 30 грамів. Що таке 30 грамів? Ну і ще у нас бувало, коли ми з друзями там їздили з гамаками, тобто перед самим місцем, де ми будемо з гамаками сидіти, заїжджали в магазин, знову ж закупилися якимись продуктами, кинули в такий рюкзак, почилили і склали все, поїхали додому. Прям must have, дуже класна штука. І насправді не тільки для велосипедистів, а в принципі для будь-якої людини, я думаю, буде це офігенний подарунок. Воно коштує недорого, а річ дуже і дуже функціональна і потрібна, напевно, для кожного. А ще якщо порівнювати його навіть з іншими великими брендами рюкзаків, від Osprey, наприклад, у мене є, то все одно ця штучка мінімум в 3-4 рази компактніша і легша. Тож йому, по суті, конкурентів і аналогів немає. Ну, в розмірі і вазі, зрозуміло. І остання річ у нашому відео – це один з найкращих веломультитулів. Це велокомплект від фірми Topeak. Це навіть цілий комплект речей. Він насправді неодноразово був в моїх відео. Дійсно офігенна штука. Багато хто з моїх друзів навіть придбав, і всі прям задоволені. Тому що він поєднує в собі компактність, легкість і в той же час функціональність. Тут абсолютно все в ньому є. І він складається з маленької трещітки, 11 біт, практично всі біти є, які зустрічаються на велосипеді. Можна частину навіть вийняти, щоб трохи облегшити цей комплект. А далі є вижимка для ланцюга і подовжувач. Воно все використовується в комплекті. Також можете побачити в окремому відео про мою велоаптечку. <laughs> І є велосипедні бортувальні лопатки, щоб розбортувати колесо і заклеїти заплатку. А тепер про досвід використання. Насправді це дуже-дуже зручна штука, тому що сама трещітка, тобто Г-подібний ключ, він пришвидшує роботу. Наприклад, ну, звісно, можна використовувати класичні шестигранники. Але, по-перше, ця річ буде компактніша, легша і в той же час зручніше, тому що ми швидше можемо розкрутити, навіть це буде величезний плюс, якщо нам кудись треба підлізти в важкодоступне місце. Ну і просто, якщо ми ту ж вісь викручуємо цією трещіткою, набагато швидше і викрутити, і закрутити просто стає зручніше. Ну і по вазі насправді воно виграє, особливо якщо ми кудись це складемо без чохла, то взагалі там навіть виграє, в принципі, всі веломультитули. Я вже не кажу про набір шестигранників. Дійсно, це приємний бонус або приємний подарунок для кожного велосипедиста, тому що найчастіше люди жаліють на таке грошей, а от кожний би хотів би мати щось подібне. Тож така підбірка речей. Якщо вам це відео сподобалось, напишіть коментарі, будемо продовжувати подібні відео з підбіркою речей. І взагалі пишіть коментарі, це дійсно допомагає каналу. А на цьому будемо завершувати відео. Всім пока!